Всі ефірні олії використовуються в домашній аптечці. Сьогодні розповімо про ефірну олію лимону. Візьмемо за основу, що всі ефірні олії по дослідженням ароматерапії впливають на наш організм в трьох головних напрямках. Перше. Кожна ефірна олія дезінфікує повітря і підтримує наш імунітет. Друге. Всі ефірні олії мають оздоровлюючі властивості на наш організм. І оздоровлюючі властивості ці впливають також і на нашу шкіру. Третє. Кожна ефірна олія має вплив на нашу нервову систему і емоційний стан. Давайте розглянемо саме ефірну олію лимон по цих трьох напрямках. Лимон захищає нас як від вірусів, так і від бактерій. І це дуже важлива властивість в сучасному житті, тому що ми дійсно не знаємо, які збудники знаходяться біля нас і можуть викликати застудні захворювання. В комплексному оздоровленні нашого організму олія лимон використовується для підтримки здоров'я судин, посилення метаболізму та захисту від вільних радикалів. В косметології ефірна олія лимона використовується для відбілення пігментних плям. Це фототоксична олія, тому її краще не використовувати в сонячні дні, особливо не наносити на шкіру. І як і всі ефірні олії, лимон впливає на наш емоційний стан. Це свіжа бадьора олія. Тому, коли ми починаємо день з ефірною олією лимон, нам краще прокидатися зранку, вона підтримує наш настрій і також сприяє на концентрацію уваги. Тому беремо з собою ефірну олію лимону в подорож. Вона допоможе сконцентруватись на дорозі водію, а також всім іншим відчувати себе більш бадьорими. Як ми все це використовуємо на практиці? Нам потрібно одна-дві краплі ефірної олії лимону, які ми додаємо в аромалампу або в аромадифузор, або просто в скляну ємність з теплою водою. Використання ефірної олії щодня допоможе дійсно підтримати імунітет, захиститись від інфекції, а також починати свій день бадьоро. Для матусь важлива порада: з ефірною олією лимону діти краще прокидаються зранку. Більш детальніше про ароматерапію та використання ефірних олій на нашому онлайн-курсі «Ароматерапія з розумом». Приєднуйся!